Ти тут, Орест, твій. Не викидуй. Добре, Дань, Даня, все, Дань. Захист, ось гравець, вставай, вставай, Даня, швидше.
Воно Санька є, Ілюш.
Поможи.
О, Даня, поспи. Сам, пас!
Да, Вадим.
Знімай, знімай.
Кому треба?
Санька постав, Санька, Ілюша був.
Забирай! Пас!
Ви вже, пацани, перестали грати на футбол.
Нічого, нічого, давай, давай, Саныч, Саныч, справа гравець, Саныч.
Макс.
Тут ти, Орест, Даня, ззаді гравець, да. Даня, перебери гравця! Орест, перебери гравця в Дані. Біжи, Даня, біг.
Да, Вов. Да, Вадим. Нічого, нічого, добре, добре.
Кидай туди, Саныч, кидай, кидай. Біжи, Саныч, бігти!
Макс.
Так, почали третю гру.
Все, Даня, гравець, Даня, з ним будь.
Поки що рахунок 1, ой, 0-0.
Даня перший, Даня.
Санька, до м'яча.
Да, молодець, Даня. Все, гравець ззаді твій. Чистик, ззаді гравець, чистик, ось туди, ось твій гравець. Пас, пас.
Ілюша, ти мав відкриватися, дивись.
Бігти, Саныч, забивай!
Ілюша, Ілюша, давай же будемо грати на команду.
Ай, Саныч.
Хлопчик мав подавати. Є, Ілюша,
Даня, справа гравець, куди біжиш?
не назад!
Орест перший на м'ячу маєш бути.
Дай, Ілюшка, на себе.
До кінця, Даня, забити.
А, нічого, нічого, Ілюша, нічого, молодець, молодець, Ілюша,
Ай, штанга.
Даня, став м'яч, Даня, вот м'яч, Даня.
молодець. Нічого, нічого, Ілюша.
Вперед, Саныч, до воротаря.
Все добре, Ілюшка, не переживай.
На лінії м'яч.
Санька, там ти, Санька.
Давай туди. Швидше думай.
Да, один хто.
Забирай, забирай, Орест, забирай.
Спокійно, Ілюша.
Забирай до кінця, до кінця.
Да, умніця. Нічого, нічого, добре, Санька міг ще зупинити, Санька.
Ай.
Кидай, Люк, тільки вперед. Саныч, до воротаря.
Макс.
Все, Дань, до 10-го, Дань, до 10-го номера.
Бочок, кидай, кидай.
Орест, твій гравець ось. Підказуй, Дані підказуй, добре? Даня перший, Даня, вибий м'яч, вибий.
Іди, Ілюшка, іди, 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 іди. Бистріше, бистріше, Ілюшка, Санька є. Ну, <laughs> як таке буває? Не знаю. Давай, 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 догравай, догравай, догравай.
Не було, не було.
Вадим, до м'яча, умніця. І таке буває.
Вперед, зупинив.
Санька там, Ілюшка, Санька.
Пас!
Блін.
Не відпускай, Даня, ззаді гравець, Даня, ти на м'ячу, Даня.
Спокійно, Ілюшка, да. Нічого, нічого, Ілюшка, нічого, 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 добре, добре, добре.
Даня, ти Даня, Даня.
Не бачу вас.
Бери, Томас, бери.
Ілюшка, уважно.
Орест, ти наступного разу 5 метрів, добре? Перший. Обігруй.
Умница.
Бий. Ну, блін.
Вадим, бити, Вадим, умницы, умницы, молодці.
Що такое?
Давай, Женя, боротись! Ой, Максим! Играй!
Вийш.
Бий! Все, накриваємо гравців, Сан! Саныч, помагай! Даня, гравець, Даня! Все! Саныч, до воріт, Саныч! Тітік, до воріт! Даня, бий ворота, Дань! Да, тепер забирай Орест!
На себе, один в один.
Йому.
Є Ілюш.
Забирай Орест!
Илюх, давай! Та ну.
Далеко. Нарешті перший гол.
Що вони делають? Що вони делають? Там воротар. А може він вообще як перший гол пустив, далі не все умре.
Санька, працюй, Санька. Ілюша, ти. Да, на себе, Ілюш.
Давай, піш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О!
Ну, Ілюша, тут заробив, все по-чесному.
З двох ног влітаю, я йому голову з твоїх ног буду влітати. Це пенальті. А що там зелене, а не жовте? Там що? Там просто на сонці трохи.
Б'ємо пенальті.
А я взагалі
Вадим, а ти тут остань.
Дев'ятку!
Ай!
Жираф. Джирафіні асасині!
Аут, аут.
Джирафіні асасині. Ось тепер прикол. Джирафіні асасині. Джирафіні. Капу капу капучино асасино. Капу капу.
Макс! Ай-яй-яй, Макс! Умница, все, все.
Ой-ой-ой-ой.
Похлопали.
Да, Ілюш?
Нет. При тебе.
Да, да. Вадим, спокійно. Вовчики.
Вперед, бий пас, Тітік, вперед давай!
Дай, умница Ілюш. Спокійно.
Я
Вовчик за спиною, Вовчик.
Ти мамі дзвонив, возив якраз.
Вот Ілюш.
Хорош!
Ай, Санька.
До кінця, до кінця, до кінця.
Забирай, забирай.
Тривога.
Да, Ілюша на себе. На себе, Ілюша, один в один. Молодці. Саня, Ілюша, спокій.
Хорош.
Санька один в один. Так. Ілюша в нього. В нього.
Ай.
Хорошо, молодцы, молодцы.
Це у нас тривога? Тривога у нас?
Вова!
Та що ви втроєм? Чого ж?
Вадим, голову. Пас. Да, Санька, ти. Є Ілюш.
Ну, Саш.
Санька, лівою ножкою, Санька. Ліва ножка. Ліва ножка. Назад не можна, Вадим.
Ну, Саня ж є.
Знімаєшся?
З ударом, Санька.
А чому один лайк і 4 перегляди?
Вова, падай нижче, Вова. Да. Да.
Ой!
Да.
Ой-ой-ой! І гол! Смерть!
О, хорош!
А, хорош.
Що ви там тоши?
Хорош, Ілюш.
Воротар на кулаку так упав.
Здорово.
Санька, все добре, Санька?
І землю прорубив.
Санька, йди туди, Санька. Ілюша, подай, Ілюша. Ілюша, подай, Ілюша.
Йому червону голову. Я думав, що йому лише пенальті можна забити. Я думав, що там гол. А там той нахили.
Ай.
Він більше нас 100 сантиметрів. Так ми є 100 сантиметрів. Нам треба їх бити і ми фінал.
Ще раз, ще раз, ще раз. Санька, проси до нього.
Зараз.
Раз руку, передергуй.
Аут.
Один, Саня, один.
Ми вміємо грати. Саня пробував обіграти, але в нього не вийшло. Коли тренер
Так. Нічого, нічого, Марк.
Кутовий.
І ще, Марк, бий!
Добре, Марк, нічого, грай.
Та ще нічого не гол.
Бери, бери, Вадим, бери. Є Санька, швидко!
Все, Даня, в захист повертайся.
Спокійно. Да.
Я бачив, я того.
Хорош, сын!
Вова, ти.
Даня, нижче.
На Вова.
Побігли, побігли, Орес.
Бери, бери, Вова, бери, бери.
Наш!
Штрафний.
Штрафний.
Поставили, все.
Захисний Марк, бий поворота, Марк. Бери розгон і бий поворота, Орес, тікай, Орес. Марк, попади ворота, Марк. Даня, ззаді гравець справа.
Хорош.
Добре, і назад, Орес, Даня, ззаді гравець, Даня.
Саня. Хорош.
Помагайте, Даня, Орес, сюди, помагай.
Хорош, Саня! Хорош!
3-0 на рахунок VinSmart.
Даня, йди до мене, Даня.
Там уже так хотів.
Вроді три. Вроді три.
Дань, швидше до мене. І вперед, і вперед. Марк, пробий, Марк, поворота. Богдан, до воротаря біжи, Богдан. Богдан, остав м'яч, біжи до воріт чужих. До воріт чужих біжи, Богдан.
Санька, Санька, Санька. Перед вратарем іди стань, іди стань перед вратарем, Санька.
Марк, поворота. Попроси 5 метрів.
Іди стань перед вратарем.
Богдан, до воротаря побіжи.
Санька, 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 сюди отак.
Марк, попади в ворота.
Так, хлопці, тут всередину нам.
Забирай, Марк.
Хорош, ай!
А!
Там обігруй.
Хорош.
Стоп, стоп, смена, смена, смена. Марк,
Чого в кучі, Богдан, Марк, криєм гравців.
тікай, за.
Добре, Марк, молодець. Все, Дім, 18, з ним бігаєш, да, все, тільки з ним.
Покерує, я піду щось зараз.
Сам, Діма, обігруй. Да, Дім, добре, добре. Богдан, крий гравця, Богдан! Гравця крий!
Ми зайняли перше місце.
Богдан, до воріт біжи, Богдан!
Увага, руки!
Ми з ними грали в Немирові, то ми...
Діма, доганяй, доганяй, Діма!
Назад, назад! Добре, Санечка, умница, Санька.
Короче.
Є Санька, Ростик, да. Зупиняй, Санька, да. С ударом.
Ну, далеко.
Умница, Санька. Умница. Ростик, проси, Ростик, проси, проси. Куда Тьома є? Ростик є.
Ой, молодець.
Назад, назад, Ростик, Санька. Все, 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 Ніколь.
Ніколь!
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 Все, умница.
Ну, убери, ну!
Тьома, треба було віддати, Ростичек був.
Ну, бери ноги! Ай-яй-яй-яй-яй!
Хорош, Рось!
А.
Санька, спокійно. Обігруй. Ой, хорош, нічого, Ростик, Санька, добре було, добре. Санька. Да, Санька.
Артем!
Ростик!
О, сонечко є.
Артем!
А.
Добре, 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 Ростик, молодець, молодець. На себе, Санька. Спокійно.
А.
Я знаю, добре.
Все, все, все. Ай! Молодці, хлопці.
Тепер 3-0.
А тепер вже 3-0.
Добре, Санька, зараз молодець. Забирай, Ростик. Артем, Артем! Ой, втратили, втратили.
Ти без звуку чи звуку?
Тьомка, ти, Тьома, Тьома.
Вінсмарк чемпіон!
Ростик!
Вінсмарк чемпіон! Вінсмарк чемпіон! Вінсмарк чемпіон!
Саня, біжи, що ти?
Вінсмарк чемпіон! Вінсмарк чемпіон!
<laughs>
Вінсмарк чемпіон! Вінсмарк чемпіон! Вінсмарк чемпіон!
Стоп, стой, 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 Санька. Артем, Артем, Тьома. Санька, йди нападником, Марк, Марк.
Ти жуніор ніякий тут.
Ой.
Давид, спокійно, Давид. Давид, можна було зупинити, Давид, нічого, нічого.
Вінсмарк, треба гол! Вінсмарк, треба гол!
Добре.
Наші вболівальники.
Марк, Марк, да, Марк, уважно.
Вінсмарк, треба гол! Вінсмарк, треба гол! Вінсмарк, треба гол! Вінсмарк, треба гол!
Санька, йди, Санька, йдіть розіграйте, Санька. Раз, два зробіть, Ростик. Да, да.
Вінсмарк, треба гол!
Є Давид.
Вінсмарк, треба гол! Вінсмарк!
Здорово! Ростик, все вірно робив, Ростик. Все вірно робив, це нічого страшного.
Стоять!
Там Санька мав бути, нічого, Санька. Забирай, Ростик.
Заберіть і дайте в руку.
Да, да, раз, два, Ростик.
Ще раз! А який що, 3-0?
Усе, Санька, і зайди всередину. Зайди всередину, Санька.
Давай, Ростик! 4-0.
Тяжко! Хорош, хорош! Надеюсь, буде счет, як в другій грі. О!
Проси, Давид!
Хорош! Давидушка!
Давай, Саня, що ти?
Давидушка! Давид, треба гол!
<laughs> Давай, Саша, молодець, молодець.
Штрафний, Ростик, бери, Ростик. Ростик, бери. Пробуй, Ростик, пробуй, Ростик.
Ростик! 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 Ростик!
Штрафний.
Ростик! Мы должны забить.
Ай!
Ай-яй-яй!
Все, пожалуйста.
Молодчинки. Закінчилася третя гра. В групі чекаємо стикові матчі.
Батьки, може, ми такого скажемо? Ми будемо на останню.